1917-1924 роки. Володимир Ленін, теоретик пролетарського інтернаціоналізму, автор червоного терору та диктатури пролетаріату, автор першого штучного голодомору в СРСР 1919-1923 років, автор світової революції. 1924-1953 роки. Йосип Сталін, вірний учень Леніна, автор Великого терору, двох штучних голодоморів 1932 та 33 років та 1946-1947 років. Доклав руку до початку Другої світової війни і як вірний учень Леніна намагався втілити в життя ідею світової революції. В результаті усе це накрилося великими нецензурними словами у 1956 році. Микита Хрущов злякав світ Кузькіною матір'ю, виніс Сталіна з мавзолею, пообіцяв всім комунізм у 1980 році, проте усе пішло за світовою революцією. Леонід Брежнєв 1964-1982 роки, безжальний борець з дисидентством, плюнув на комунізм і вирішив будувати розвинений соціалізм. Проте усе пішло за світовою революцією та комунізмом. Михайло Горбачов. Перебудова, боротьба з алкоголізмом, автор концепції соціалізму з людським обличчям. Проте по традиції все це накрилося нецензурними афоризмами. Велич Росії Бориса Єльцина, алкогольний патріотизм Дмитра Медведєва. Усе поповнювало ідеологічну сміттєву яму. Путінське встати з колін, не допустити розширення НАТО, захопити, денацифікувати та демілітаризувати Україну, посадити Європу на газову трубу. Усе це по традиції. А традиції, як правило, формують життєвий досвід, який передається від покоління до покоління. В результаті ми маємо хвору націю, яка з'їсть сама себе, яка не має майбутнього.